Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Ми неодноразово з вами говорили про те, що цей в нас рік, він дуже важкий, бо це останній рік переходу і вже з наступного року нове життя. В багатьох людей зараз рік онулення, от як, наприклад, в мене. Все старе йде, нове ще не прийшло, і ти в стані повного онулення. Але ось цей травень місяць, якщо ви помітили, він надзвичайно дивовижний і багатий на емоції, і багатий на події, які змінюють наше майбутнє. Мало не щохвилини. Що ж відбувається насправді, в чому магія, знає Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про магію чисел. Бачите, місяць, коли спливають такі факти, від яких зносить дах. Чому це відбувається?
Ну, розумієте, ми можемо дослідити, як впливають числа. Справа в тому, що якщо ми візьмемо найдавніші релігії і духовні вчення світу, то Бог проявляється не тільки там якимись як боги, як богині, абсолют проявляється, як надприродні істоти, якесь світло в вищих світах, але й він проявляється і через числа, і через літери також. І тому, наприклад, в санскриті кожній літері є відповідне число, їх можна замінити літери числами і складати. І ви знаєте, що починаючи від індійської магії з янтрами, закінчуючи розрахунками джотіш і квадратами планет, є квадрати, які заповнені числами, і вони впливають. Тобто у всіх культурах світу це є. І на Близькому Сході це є і арабська абетка, арамейська абетка, вона має також літери, мають числову відповідність. Навіть Арменії абетка має відповідність числам. І тому змінюють числа, букви, літери, числа, все змінюється. І тому числа впливають. Жодної релігії світу немає, яка стверджує, що число не впливає. Навіть якщо ми його штучно намалювали, наприклад, число написали на папірці, і воно буде працювати як талісман, бо кожне число несе інформаційне навантаження. І для кожного числа воно однакове. Беріть індуїзм, беріть буддизм, беріть якісь давні вчення Близького Сходу, значення чисел буде одне й те саме. Тому що це вселенський закон, будь-яке духовне вчення його використовує. Так ось так склалося, що цей травень 2025 року, він дуже цікавий з боку нумерології.
По-перше, в числах цього травня 65 п'ятірок.
Ого!
65 п'ятірок. Тобто число 5 дуже сильно проявлене. Що таке число 5? Ну, по-перше, воно пов'язано як з небом, так і з землею. Якщо ми візьмемо небесні трактування, це, наприклад, Шрі Панчататва або Золота аватара в індуїзмі. Любов між Радгою та Крішною через 500 років втілилася як вчитель Шрі Чайтанья Магапрабху, а ще через 500 років Чайтанья Магапрабху втілився як 5 великих святих, імена яких і складають золоту аватару. Або Шрі Панчататва. Це або інша є назва індуїзька пентаграма. Далі, навіть у християн пентаграма була священною, бо це 5 літер імені Ісус арамейської, 5 його ран. І на всіх середньовічних соборах стоять пентаграми. Тобто це відношення до чоловічого початку. Так? А також і богиня символізувалась числом 5. Наприклад, всі богині родючості Греції, Риму, та сама Афродита, наприклад, або Венера, вони всі мали число 5. І богині родючості, богині, які відтворюють природу, вони завжди символізувались п'ятіркою, також 5. І коли наше фізичне тіло, воно знаходиться у фізичному світі, яким керує велика матінка. І для того, щоб отримати, наприклад, захист, мати нас захищає у підземному світі, у земному світі і у небесному світі. На всіх трьох рівнях. І кожний рівень символізується п'ятіркою материнської енергії, разом це буде 15. Тобто 15, а відкриваємо навіть будь-яку колоду Таро, доля. Це карма, доля. Тобто це число, яке керує долею, може її змінити. А також захист. Або можна записати і так, 555. І це буде число захисту. І, до речі, саме в цьому сенсі перейшло число 555 в інші релігії. І зараз трактується як число янгола-охоронця. А найдавніше трактування трьох п'ятірок – це влада Великої Матері над всіми рівнями світобудови. Тобто 555 можна записати, або можна записати 15.
Так ось, якраз оцю матрицю числову нам дає травень 2025 року. По-перше, 2025 рік – це жіноча енергія. Чому? Якщо скласти усі цифри, буде дев'ятка. Ми знаємо, що 9 – це жіноча енергія, а 13 – це чоловіча. В давніх вченнях усіх. Тобто 9 місяців вагітності і таке інше. Тобто це жіноча енергія уроку. Далі число 25. Це 5, 5 помножене на 5. Множення. 5 разів по 5. Тобто ще прихована п'ятірка є. І в цьому травні тричі виявляються дати з трьома п'ятірками. 05.05.2025, 15.05 і 25.05. Така числова матриця, три п'ятірки. Три. Вони не дзеркальні, це вони містять три п'ятірки. Що якщо по найдавнішим вченням духовним, які були у нас на планеті Земля, то це означає, що мати захищає, мати дає енергію, мати дає силу. І саме в ці три дати будь-які обряди, медитації, будь-що, що роблять люди, буде дуже успішним, бо підтримка самої матері світів <clears throat> на рівні трьох п'ятірок.
День народження Будди. Це дуже важливий день. Скажіть, будь ласка, от цей день, якої енергії сповнений, потім поговоримо окремо за 15 і за 25.
Ну, дивіться, Будда Пурнім, народження Будди, воно є по двох календарях. По місячному, ви знаєте, що найпопулярніші календарі Сходу, тобто і в Індії, і в Китаї, і в усіх країнах Азії, це місячні календарі. І тому Будда Пурнім, якщо рахувати за місячним календарем, він кожного року змінюється. Але ми не забуваємо, що є і солярні календарі, так званий місячно-сонячний, який має фіксовані дати. Так ось, якщо брати Будда Пурнім за місячним календарем, він буде постійно то 2 травня, то 5 травня, ну близько. А якщо брати народження Будди за місячно-сонячним календарем, це завжди буде 2 травня. Тобто буде за гороскопом Тілець. І, до речі, саме Тілець найбільше впливає на долю України. Вважається, що саме це сузір'я допомагає Україні. З часів Трипілля, бо у нас усі символи постійно символи тільця. І сам Будда був тільцем, але не тільки Будда, ще й засновник <clears throat> такої великої релігії, як джайнізм Магавіра, він також тілець. Тільці дали світу цілих дві релігії.
Ого. Пане Ігоре, 15 травня і 25 травня, чим будуть особливі ці дати?
Ну, так само це вміст трьох п'ятірок. Тобто вищі сили будуть проявлені більш активно. П'ятірка – це активність. Енергія. Найдавніше значення числа 5 – енергія. Тобто енергія буде надходити три п'ятірки з трьох світів вищих – небо, земля і підземний світ. І тому це трійця проявлена, і тому вона буде допомагати будь-у чому. Що б ви не робили, допомога буде.
Угу. Пане Ігоре, які ритуали треба робити в ці дні?
Розумієте, ритуалів існує, ну, їх тисячі існують. Кожна людина вибирає собі те, що вона хоче. Тут не можна сказати, що от роби те, це не роби. Бо, розумієте, ведична традиція, вона за волю і свободу. Людина не може в неволі розвиватися, тому людині завжди дається вибір, яку ти береш мантру, яку ти береш медитацію, ти сам вибираєш, бажано серцем робиш. Тобто нав'язування, <laughs> розумієте, коли людині нав'язують, іди ту мантру почитай або не читай. А це вже не те. Коли імпульс йде з внутрішнього світу, ось тоді обряд має найвищу силу. І він взагалі робить дуже чудесні речі. Навіть не очікує, що воно стається. Це обов'язково вибір має бути всередині серцем, і зсередини має йти імпульс, а тоді цей імпульс повинен вже оформлюватися як обряд, і кому який подобається. Ось тоді і проявляється справжня сила, і тоді є результат. І що цей травень, що цікаво, ми сказали 65 п'ятірок у датах травня.
Так.
Але ж само число 65, 6 і 5 – 11, це іспит. 11 карта Таро – це біла магія. Якщо пам'ятаєте, там жінка бореться з левом. І лев – це сила, а жінка, яка з ним бореться, це наша душа, яка має його приборкати, щоб він там не стихійно творив, що захоче, а щоб він допомагав, щоб була гармонія в внутрішньому світі і сила направлялася на гармонізацію простору людини і всього, що є.
Сила.
І саме це боротьба. І це і є біла магія, тобто внутрішньою силою підкорити лева. І саме число 11, воно і є в травні цього року. Тобто це для людства, числа кажуть, для людства це іспит. Або людство зламається і може дуже сильно отримати дуже багато катастроф, або воно правильно все вирішить і виживе. Тобто це насправді переламний місяць, судячи з того, що нам кажуть числа.
Хоч ніяких таких астрологічних подій, затемнень, комет, і всіх інших, які були у травні, майже нема, але нумерологічні події, вони не менш значущі.
Тобто людство зараз складає іспит на майбутню долю.
Саме так.
Місяць розпочався з того, що Індія з Пакистаном ледве не вступили в війну, яка могла перерости в ядерну, і конфлікт ще й досі живий. Також Китай побудував найбільше водосховище в світі, яке вплинуло на оберти нашої планети, збільшило добу. Наскільки ми повторюємо помилки попередніх цивілізацій саме в цьому місяці? І що ми маємо пройти? От який такий урок схований в тому, що ми робимо?
Ну, справа в тому, що людство взагалі, ну як, плану розвитку в нього нема, як ви бачите, повний хаос.
Імпровізація.
<laughs> Повний хаос. Так, справа в тому, що людина складається з двох початків – порядку і хаосу. І те, і інше в нас присутні. Так само, як і інь-янь. Якщо людина повністю піде у хаос, то і світ піде у хаос. Хаос – це повна руйнація. Так само, якщо буде тільки порядок і не буде хаосу, то ми станемо геометрично статевою схемою. Сталою схемою. Тобто, як оці в кабінеті геометрії на стінах намальовані оці зірки. Вони намальовані, вони навіть не рухаються, вічні, вони вічні, ніякого руху, ніякого життя. Тобто хаос і порядок – це якраз між цими двома полюсами. А людина має пройти посередині. Як казав той самий Будда, якщо сильно натягнути лук, то він мав на увазі струни на гітарі. Якщо сильно натягнути, перерветься. Якщо сильно послабити, не буде звучати. Тому у людини є шлях золота середина між полюсами. Ми не янголи, тобто не боги і не асури. Ми маємо йти посеред них. Ми не темрява і не світло. Ми маємо йти посеред. І так само те, що посередині золотий шлях, то і є наш шлях. А ось, щоб з нього не зійти і правильно його пройти. Це так, це те, що людина має проходити. Всі цивілізації це проходять. Насправді одні і ті ж самі моменти проходять усі цивілізації і усі люди. Колись йдуть у школу, тоді закінчують, отримують спеціальність, працюють, щось відкривають, щось будують, створюють сім'ю, народжуються діти, йдуть з цього світу, потім приходить інше покоління і знову проходить ті самі моменти. Тобто це шамани взагалі вважають, що наш світ – це дитячий садок. Вони вважають, що всі люди, вони відійшли від великого духу. Тобто ми частки великого духу або абсолюту. І ми втілюємося у цей світ. Для чого? Бо та сила, від якої ми відокремилися, це творець. І людина, щоб наблизитися назад до того свого початку, має стати творцем. І це є вихід із сансари, до речі. І людина буде втілюватися, втілюватися, втілюватися і проходити оцей дитячий садок доти, доки не стане творцем. Як тільки вищі сили побачать, що людина стала творцем, і відразу відкривається вихід з дитячого садочку у школу, в академію, там і по інших світах, усіх до найвищих. А поки, і це найтяжчий екзамен, тому що в цьому світі майже ніщо не сприяє творчості. І якщо ти в таких умовах все ж таки щось створив, то в інших світах тим більше ти створиш все, що захочеш. І тому цей екзамен на творця, <laughs> він тут постійно і йде. Тобто вони кажуть, що по їх духовних вченнях це дитячий садочок, який ми будемо проходити доти, доки не станемо творцем.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, зараз в травні місяці, чи сприятливий це час? От ходить така чутка, що в цей час, от в травні, не варто замислюватися над минулим, а варто вибудовувати майбутнє. Це саме той період, коли не можна застрягати в кармічних якихось таких моментах, болі, стражданні, а навпаки, треба брати точку росту і планувати вперед майбутнє, що це найсприятливіший місяць взагалі в році. Це так чи ні?
Ну, у нас 12 місяців, які фактично є проекцією 12 зодіаків. Якщо Всесвіт так створений, що 12 має бути, то кожен місяць має свій сенс. Травень так переламний місяць, тому що це насправді у багатьох давніх культур це початок літа. Тобто це перший літній місяць, якщо брати, наприклад, тих самих кельтів або галів. В них саме з Белтайну починається літо. Так, тому, але ж, наприклад, якщо ми хочемо змін у часі, то це в раку буде. Це буде весілля Купайли 6 числа. Саме там є точка, яка керує часом.
Наприклад. Тобто, щоб змінити час і напрямок, по яким ми будемо рухатися у часі, це в раку треба робити. А тілець – це основа, початок чогось. Але ви сказали все правильно. Те, що сталося, воно вже сталося. Ти там нічого не поміняєш. Це, копатися, як ви кажете, все правильно, копатися в минулих кармах, це все рівно, що копатися у снігу, який розтанув минулого року. Або в листях якого весінніх, осінніх, яких вже нема. Нема сенсу. І, розумієте, і там якісь в минулому можуть бути якісь образи, якісь неприємні ситуації. Люди, які будуть там копатися, вони можуть знову в них увійти, розізлитися, щось собі поламати, як кажуть, набудіть драконів, що сплять. Тому якщо вищі сили сказали, що все це пішло у минуле, то хай піде, хай йде в минуле. Важливий сьогоднішній момент, тому що ми в ньому живемо і маємо щось почати будувати, почнемо будувати, і майбутнє почне вибудовуватися. Воно ж від сучасного, від того, що зараз виходить. Тобто планувати, робити якісь дії на побудову майбутнього так. Взагалі треба ж якнайменше, бо то, що минуло, то вже минуло.
Пане Ігоре, зараз ми всі хочемо миру, ми всі хочемо, щоб скоріше закінчилася війна. Чи можемо ми для себе зараз подумки колективно пробудувати найкращу гілку реальності і розвитку події? Чи допоможуть саме зараз колективні мантри, колективні молитви, об'єднання от в цій егрегоріальній історії? Ви в це вірите? От як ви відчуваєте?
Ну, дивіться, я вважаю трохи інакше, що кожна людина має працювати індивідуально. Тому що нема схожих людей, кожна людина різна, кожна відчуває різні енергії Всесвіту. У кожній людині вибудований свій алгоритм. Якщо це все змішати, то буде хаос. Ну вже ж змішували скільки разів в історії людства. Бачите, не було результату. А ось коли єдина ціль, але кожний робить свій обряд одночасно, ось тоді так. Тоді ми охоплюємо всі рівні світобудови, і на кожному рівні починаються зміни, і тоді це ефективно.
Тобто, якщо мати спільну мету, ми хочемо миру, ми хочемо перемоги, ми хочемо щасливого життя. От ми собі зробили таку санскальпу. І кожна людина в своїй традиції, в своєму егрегорі починає молитися, робити ритуали на ось цей намір. Воно буде працювати колективно, безсвідомо, різними барвами на одну і ту саму ціль. Правильно?
Правильно.
І, до речі, дуже цікавий обряд, він в Мексиці найбільш відомий, він має назву Фуего Саградо. В перекладі з іспанської це священний вогонь. Що вони роблять? Вони знають, що у світі багато сил. Є сила неба, сила землі, сила богів, сила богинь, є сила чотирьох стихій, чотирьох кардинальних точок світу. І ось кожен жрець, він бере одну з свічок, яка символізує цю силу, з якою він працює. Вони ставлять, проголошують спільну мету, наприклад, ну, щоб був врожай, або щоб не було ураганів. І кожен з жерців запалює свою свічку. Вони, до речі, різноколірні. Далі вони сходяться в центр кола і одночасно запалюють велику свічку, яка стоїть у центрі від всіх цих свічок. І вона запалюється, і через деякий час все, що вони робили, відбувається. Але там може бути різна кількість жерців, скільки сил там та чи інша традиція. Але так роблять і кельти. Я спостерігав Белтан в Ірландії трансляцію. Вони спочатку розпалили 4 багаття на 4 сторони світу і 4 стихії. А потім з цих багать вже підійшли до головного багаття, і воно запалилося. Тобто вони так само, як і мексиканці, Фуего Саградо роблять. Ну, це дуже цікавий обряд. Ну, і саме в травні більш всього його роблять. Ось це можна спробувати нашим глядачам.
Шановний пане Ігоре, дуже дякую. Як завжди, цікаво. Шановні глядачі, пишіть свої відгуки, чи пробували ви якісь ритуали, як вам відгукується цифра 5, чи є у вашій натальній карті цифра 5, і якщо взяти матрицю долі, що саме вам говорить ця цифра. Напишіть свої відгуки, пане Ігоре, дякую вам за цей ефір.
Дякую.
Прощаємося, до нових зустрічей.